Так, давайте повідомлення візьмемо <clears throat> від ваших вищого Я. І ще зроблю відео потім від вашого хранителя роду. Від вашого вищого Я вам повідомлення. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, регрес, родові практики. Пишіть особисті. Вам повідомлення від вищого Я вашого. Очищайся, повимітай все, позамітай гарно, повикидай старі речі, повикидай все старе, поміняй старе на нове, зроби чистку, почисти, почисти. Це передається або мужчині, або мужчина-воїн передає. Дух, виходить, в, родов... в чоловічому, чоловічій енергії. Прийшов чоловік-воїн, вищий я прийшов до нас і це нам передає. Вище я. Що ще передаєш людині? Хто п'є алкоголь, вживає речі, таблетки, сигарети, <clears throat> всякі вещества, прекращай. Прекращай, вимітай. Прекращай і вимітай. Тому що це тобі не личить. Тому що будеш постійно сидіти в тучах і будеш страдати. Дітей не будеш мати. Дітей тобі закриє вище я, не получиш дітей. Наказання. Будеш проходити наказання за те, що граєш ігру, создаєш вигляд щасливого чоловіка, а сам нещасний, і ходиш, показуху робиш. Получається, ти брешеш. Перестань брехати соціуму, перестань брехати собі. Тому що ти, виходить, як муха в павутині, це сітка інтернету, це павутина, ти в ній сидиш, погрязь повні помідори, ти питаєшся енергією мертвечини, тому що сама сеть інтернету, вона мертва, тому що там немає живих людей, там мертва, мертва. Це не зійшлись люди до кучі в компанії і говорять, тут живі люди. А це мертва тема, куди ви загружаєте свої фотографії, де ви виложите своє щастя і живе у мертве. Це все рівно, що піти на могилки і почіпляти свої фотографії на, на могилах. Задумайтеся над цими ситуаціями. І ви чекаєте своїх лайків, щоб вам ставили сердечки, плюсики, вам лайкали люди, людям. Ви передаєте себе раді того, щоб людям, які вас ненавидять, вам ставили лайки. Подумайте, що ви робите? Від кого ви хочете мати увагу? І задумайтеся над другим питанням. Сильний тот, що один і має одну жінку, чи сильний тот, хто має один і п'ятдесят жінок? Або наоборот. Подумайте, хто краще машина дорожча, у якого є було п'ятдесят власників, чи у кого один власник.
Тому що це ігри разума. Це ігри разума, і вони заведуть вас в духовну смерть. Каже вище я, що за цієї ситуації підеш у духовну смерть. Або вже хтось пішов в духовну смерть. Болезні спиною, е, якщо не були, то будуть. Будете по лікарнях ходити, будуть хвороби починатися, навіть ви не будете розуміти, откуда вони. За ігри разума. Ну і трансформація. Каже вище я, чекай трансформацію, чекай духовну смерть, будеш здихати. Але він каже, я тобі ключі дав. Я тобі ключі дав. Це могло бути в якомусь чоловікові, може комусь треба буде зробити, або жінці це було, або треба буде комусь зробити воздержання, аскезу дати на рахунок <clears throat> сигарет чи пива. Ну, тут більше всього покажуть воздержання на рахунок брехні, схеми, обмани, маніпуляції. Ви прийдете аскезу і прекращайте це, прекращайте це робити. Поняли, да? Або не дозволяйте це робити з собою іншим людям. Тому що підлі схеми маніпуляції вилізуть вам боком. І вони закривають вам вашу силу. Ну, і наш план прийшов, бачите, от. Будете під ним ходити. Поки не вийдете з-під нього, вище я вам нічим не зможу допомогти. Ви робите вибори самі по собі, вас ніхто не заставляє. Те, що вже вам стало тяжолою ношею, скидайте його. І не кажіть, якщо я відкриюся міру, мене з'їдять, мене розіб'ють, да. Да, коли ти влюбляєшся в чоловіка, тебе обично розбивають. Да. Та що тоді не любить, виходить. Тому приймайте інформацію, вона для вас і тільки для вас.